Вітаю вас, друзі! На хвилях міжнародного інтернет-радіо Ш Г П «Тисяча друзів». З вами знову рубрика «Фразеологічні хвилини». І я, Ткаченко Наталія. Цей фразеологізм виник у сільському середовищі, де весна була не тільки часом краси, а й найважчої праці. Поля чекали на уборку, садки на догляд, а врожай залежав від того, хто вчасно і старанно працював. Вислів «весна ледачого не любить» означає, якщо навесні не попрацюєш, не чекай ні плоду, ні радості. У ширшому сенсі успіх приходить до тих, хто не відкладає справ на потім, хто активний і працьовитий. Весна – це виклик і можливість. Не гай часу, бо саме зараз можна засіяти те, що згодом дасть щедрі плоди у навчанні, у мріях і у справах. Тож не будьмо ледачими, і весна обов'язково нас полюбить. З вами була я, Ткаченко Наталія, і рубрика «Фразеологічні хвилини». До нових зустрічей на хвилях радіо Ш Г П «Тисяча друзів».